У Кривому Розі шахраї видурювали гроші у людей через call-центр. За цим фактом Дніпропетровська обласна прокуратура повідомила про підозру групі зловмисників. Кількість потерпілих ще встановлюється.
За даними слідства, два мешканці міста Кривого Рогу, залучивши трьох осіб, організували шахрайський call-центр. Представляючись працівниками Служби безпеки банку, вони повідомляли громадянам про необхідність встановити мобільний додаток, нібито для захисту їхніх персональних даних. Після встановлення додатку підозрювані отримували повний доступ до онлайн-банкінгу потерпілих та привласнювали гроші шляхом переведення на підконтрольні рахунки. Під час санкціонованих обшуків у приміщенні офісу, за місцями мешкання та в автомобілях вилучено мобільні телефони, комп'ютерну техніку, сім-картки, чорнові записи, грошові кошти у різних валютах. Трьом учасникам групи обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою, іншим – нічний домашній арешт.